Вітаємо, коти й кицюньки! Ігрові новини без клікбейту та зайвих теревенів вже готові. В черговий раз Crimson Desert не склеїла ласти. Pearl Abyss надала ексклюзивний доступ команді I G N для тестування їх нової гри, і вона вражає як своєю пропрацьованістю, так і тим, як же довго ми чекаємо обіцяного релізу. У записі проходження ми бачимо і частину сюжета, і демонстрацію місця, і те, як взаємодіє персонаж із світом. Ми можемо відкинути ворога в стінку чи навпаки штовхати його своїми ударами меча, щоб змістити сутичку у більш вигідне місце для нас, щоб ворога підпалити чи скинути з висоти. Взагалі все круто, тільки жодного слова про реліз нема. А от що не вражає, так це катсцени, які доволі статичні і мають не завжди гарні ракурси. А ще не зрозуміло, як же впишуть в сюжет іменних ен пі сі з Чорної пустелі, Алостіна й Шакату. І маємо важливе запитання. На вашу думку, Crimson Desert схожа більше на B D O чи на Відьмака? Бо наші думки розділились. Можемо насолодитися восьмима хвилинами геймплея The Eternal Life of Goldman, що викликає таку добру тугу за мультфільмами Міядзакі. Тут і дослідження багатого на сюрпризи архіпелагу, і боротьба з загадковим божеством. Цей пригодницький платформер буде виконаний в класичній техніці покадрової анімації і намальовано повністю вручну. Гра вийде на П К, Nintendo Switch, Xbox Series та P S. І вже зараз можна додати її до бажаного в Steam, і українська локалізація буде. В Baldur's Gate три не так давно вийшов величезний сьомий патч, який дозволив нарешті і зручніше робити модифікації завдяки рушію, і легше їх завантажувати, і взагалі розширив можливості модифікацій. І маємо цікаву статистику за кілька днів. Кількість завантажень модів Baldur's Gate три досягла майже п'яти з половиною мільйонів всього за чотири дні. Найпопулярніші моди Baldur's Gate три на даний момент це, якщо коротко, то це покращення інтерфейсів, головного меню, менюшок і тому подібного. Зміна деяких облич, звичайно ж, нові зачіски, пірсинг, мод-менеджери, збільшення ліміту загону, покращення інвентарю, збільшення капу рівнів до двадцяти, у інших модифікацій вже менше завантажень. Але ось ці модифікації були раніше, лише через Nexus Mod і зроблені без інструментарію гри. Культовий Noob Saibot повернувся в Mortal Kombat, і він з'явиться в доповненні Chaos Reigns. Герой здатний під час бою на кілька секунд створювати власну копію, яка має вигляд тіні і допомагає йому розправлятися із суперниками. Ще у Нуб Сайбота є і інші надприродні здібності, що допомагають йому досягти перемоги. Нагадаємо, що до доповнення Chaos Reigns включено Kombat Pack два, в якому окрім Нуб Сайбота з'являться такі персонажі: Сектор, Сайракс, Ghostface з фільмів Крик, Конан Варвар, так, той самий Конан Варвар, Термінатор Т тисяча з кінострічок Термінатор два Судний день і Термінатор Генезис. Mortal Kombat один Chaos Reigns вийде двадцять четвертого вересня. На П К, PlayStation п'ять, Xbox Series його вартість складе п'ятдесят доларів, а на Nintendo Switch сорок баксів.
Показали фрагмент вступної сцени ремейку Metal Gear Solid Delta Snake Eater. І розробники також повідомили, що домоглися великого успіху у виробництві гри і стверджують, що її вже можна пройти від початку і до самого кінця. Konami не готова назвати дату релізу основної версії Snake Eater, але проведе наступний показ гри на виставці Tokyo Game Show дві тисячі двадцять чотири, яка пройде з двадцять шостого по двадцять дев'яте вересня. І, ймовірно, там прозвучить дата виходу гри. Коти і кицюньки, а ви можете дякнути нам добрим словом в коментарях або підпискою на Patreon, або спонсорство Ютуба. У що нове пограти? Пробіжимося по релізам. шістнадцятого вересня виходить в реліз Train Yard Builder. Тут ми зможемо налаштувати на свій розсуд цілу залізницю. В грі можна буде керувати різними моделями поїздів і вагонів та використовувати інструменти модерування. сімнадцятого вересня виходить в реліз Final Fantasy шістнадцять. Епічне темне фентезі, де долі вирішують могутні ейкони та домінанти, які ними володіють. Це історія про Клайва Росфілда, трагічного воїна, який клянеться помститися темному ейкону Іфріту, таємничій сутності, яка залишає після себе лише лихо. The Plucky Squire. Персонажі цієї дивовижної історії знаходять тривимірний світ за межами сторінок своєї книги. І тепер їм потрібно мандрувати з одного виміру в інший, щоб врятувати друзів і насолодитися пригодами по ходу дії. Fera The Sundered Tribes – це захоплююча суміш рольової гри з полюванням на монстрів і виживання, з розбудовою села та управлінням племенами з революційним польотом в повітрі та бойовою механікою. Нас демоверсія, на жаль чи на щастя, не захопила. вісімнадцятого вересня виходить Keylocker – Turn Based Cyberpunk Action. В тихому світі, де музика заборонена, грайте за співака, щоб розірвати струни долі та заспівати мелодію свободи в цій невблаганній джей ар пі джі з покроковим ритмом. дев'ятнадцятого вересня вийде в реліз CopyCat. Добра гра заснована на оповіданні про неприйняття, відданість і справжнє значення дому. В ній розповідається історія щойно усиновленої кішки з притулку, яка стає жертвою ретельно продуманого плану, коли ревнивий бродячий наслідувач краде її місце в будинку. Гра має українську локалізацію. Enotria: The Last Song. Це натхненний італійськими легендами та таємницями Souls-like. Гра була відверто замучена Xbox, і через них же затрималась так сильно з релізом. Сподіваємось, що гра нарешті вийде в світ. двадцятого вересня вийде Lorn's Lure, або Lorn's Lure, як правильно це сказати. І тим не менш, через збій у зоровій системі Android мандрує через величезну структуру. Це атмосферний наративний платформер від першої особи з новаторською механікою «лазь усюди» та модернізованою ретро три де графікою. Будемо пробувати, заодно й дізнаємось, як правильно гра називається.
Коти й кицюньки, відправляємось на щоденний грінд в улюблених іграх і до зустрічі в наступному відео. Ось же воно! Грайте лише в якісні ігри, донатьте Зе Се У і слава Україні!